Пригадаємо дії додавання, віднімання, множення і ділення дробів. Поїхали. Перший приклад. 4 дев'ятих додати 1 шоста. Я тут бачу додавання дробів, в яких різні знаменники. Якщо знаменники різні, то я повинна підібрати новий знаменник, таке число, щоб ділилося одночасно на ці два знаменники. Пробую підбирати одразу по більшому знаменнику, по дев'ятці, адже дев'ятка вже ділиться на 9. Перевіряю, 9 ділиться на 6? Ні, тому тут дев'ятку ми не ставимо. Беру наступне число, яке точно буде ділитися на 9. Це ж дві дев'ятки, правда? Тобто це число 18. 18 поділити на 2 буде 2. Перевіряю, чи ділиться 18 при цьому на 6. Так, 18 ділиться на 6. Адже згадайте табличку множення 6 на 3 – 18. Значить 18 на 6 то буде 3. Отже, саме 18 мені підходить. Адже 18 ділиться на 9, це буде 2, і 18 ділиться на 6, це буде 3. Отже, ми вже поставили так звані домножалки до чисельників. Чому ми маємо перемножити ще й чисельники на ті самі числа? Адже пригадайте основну властивість дробу. Якщо ми хочемо перейти від одного знаменника до нового, ми його домножаємо на якесь число. В даному випадку 9 треба домножити на 2, щоб отрималось 18. Щоб не порушився цей дріб, нам і чисельник треба також домножити на 2. Тому ми чисельники множимо на те саме, що і знаменники при переході до нового знаменника. 6 було, стало 18. На що треба домножити? На 3. Значить, чисельник цього дробу також домножаємо на 3. Добре, тепер залишилось перемножити і чисельники. 4 на 2 – 8, 1 на 3 – 3. Додати 3. 8 додати 3 – 11 вісімнадцятих. У нас вийшов правильний дріб і нескоротний. Нескоротний дріб означає, що чисельник і знаменник не мають спільних дільників. Поїхали далі. Приклад номер 2. 5 дванадцятих відняти 3 восьмих. Знову бачимо дроби з різними знаменниками, але на цей раз у нас віднімання. Отже, робимо ту саму процедуру. Перевіряємо. 12 ділиться на 8? Ні. Беремо наступне число. 24. З кроком цього ж числа 12 плюс 12. Наступне число буде точно тоді ділитися на 12. 24 ділиться на 8. Так, це 3, тому ми вже підібрали, і то буде 24. 24 поділити на 12, тут домножалка 2, 24 на 8 домножалка 3. 5 помножити на 2 – 10, мінус 3 на 3 – 9. 10 відняти 9 – 1, 24.
Третій приклад. 3,1 третя додати 1 п'ятнадцята. Це мішане число. Пригадай, як додаються мішані числа. Можна ціле число додати до цілого числа, тут він 0 цілих, а потім дробові до дробових. А можна закрутити. Давайте закрутимо звичайний дріб мішане число. Треба, пам'ятаєте, 3 помножити на 3 і додати наш чисельник. 3 помножити на 3 буде 9, додати 1 буде 10. 10, а знаменник не змінюється. 3 і тут 3. 10 третіх. Добре. І додати 1 п'ятнадцята, переписуємо по тексту. Знову бачу додавання двох дробів з різними знаменниками. Перевіряємо по старшому. 15 ділиться на 3? Так. Тому тут спільний знаменник одразу 15. Було 3, стало 15. Домножалка 5. Було 15, стало 15. Нічого не змінилось, домножалка одиничка. 10 помножити на 5 буде 50, додати 1, разом 51 п'ятнадцятих. Тепер у нас вийшов дріб, який неправильний, адже чисельник більший за знаменник. Тому слід виділити цілу частину. Від неправильного дробу потрібно перейти до мішаного числа. Давайте подумаємо, скільки 15 влазить в 51, скільки разів цілих? 3 рази. 3 на 15 буде 45, і скільки ми там не достали до 51, 45, треба додати ще 6, так? Отже, буде 6 п'ятнадцятих. Добре. І тепер ми що помічаємо, що 3,615, ну, до речі, мішане число, це чому називається мішаним? Тому що воно складається, змішується з двох чисел, з цілого числа плюс з дробової частинки, так? Так от, цю дробову частинку 6 п'ятнадцятих можна ще додатково скоротити. 6 і 15 мають спільний дільник, їх обох можна поділити на 3. Давайте це і зробимо. 6 поділити на 3 буде 2, 15 поділити на 3 буде 5. Отже, відповідь остаточна 3,2. Наступний приклад, четвертий. 4,9 відняти 1 друга. Тут я закручу так само кружочком, правило кружочка 4 на 10 – 40, додати 9, разом 49 десятих. Відняти 1 друга. Відняти 1 друга, знову дроби віднімаються з різними знаменниками. Так? Дивимося по старшому, 10 ділиться на 2, да, значить новий спільний знаменник буде якраз 10. Тут домножалка одиниця, домножалка 5, 10 поділити на 2, 5, 49 на 1, 49, 1 на 5, 5. 49 відняти 5 буде 44 десятих. Можна поділити, щоб поділити число на 10, треба кому, зараз вона тут знаходиться, на один знак назад піти, буде 4,4.
П'ятий приклад на множення дробів. 5 восьмих помножити на 7 п'ятнадцятих. Пригадаємо, як множиться дроби. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Все дуже просто. Я можу одразу 5 множити на 7, 8 на 15, але тоді мені буде важче скорочувати. Тому краще, більш раціонально скорочувати вже зразу. Скорочувати дріб означає знайти спільний дільник в чисельнику і знаменнику. Ось, наприклад, 5 ділиться на 5 – 1, і 15 ділиться теж на 5, це буде 3. Тому зверху залишається 1 на 7 – 7, 8 на 3 – 24. 7 24. Зробили. Шостий приклад. 8 сімнадцятих помножити на 51 вісімдесятих. Ми знову можемо злити під одну спільну риску дробу і зразу коротити. 8 поділити на 8 – 1, 80 теж ділиться на 8, то буде 10. І більш того, в даному прикладі скорочуються і ці два числа. 51 прямо ділиться на 17, це буде 3. Правда ж, перевіримо. 3 на 17, 3 на 10 – 30, 3 на 7 – 21, разом 51. Тому все правильно, і 17 теж поділимо на 17, це буде 1. 1 на 3 – 3, 1 на 10 – 10, 3 десятих. Правильний дріб, нескоротний, тому так і залишаємо. Сьомий приклад. Ділення дробів. 2 дев'ятих поділити на 7 вісімнадцятих. Тут треба пам'ятати, що ділення на дріб ми будемо заміняти дією множення. Таке правило, його слід пам'ятати. Якщо у нас написано поділити на 7 вісімнадцятих, ми пишемо помножити і перевертаємо наш дріб догори ногами. Пишемо ось так. Так само тепер множимо, як і раніше, під спільну риску дробу. Адже тепер у нас дія ділення звелася до дії множення дробів. 2 на 18, 9 на 7 і скорочуємо 18 на 9. 2, 9 на 9 – 1. Все, більш нічого не скорочується і залишається. 2 помножити на 2 зверху, чисельнику 4, внизу 7. 4 сьомих. Правильний дріб, нескоротний, так і залишаємо. І восьмий останній приклад. 7 дев'ятих поділити на 14 сорок п'ятих. Знову ділення на дріб. Пам'ятаємо, заміняємо на множення 45 чотирнадцятих. Під спільну риску дробу і скорочуємо 7 14. Ділиться на 7. Тут одиничка, тут 2. 45 і 9. Обидва числа діляться на 9. 45 на 9 – 5, 9 на 9 – одиничка. 1 на 5 зверху 5, знизу 1 на 2 – 2. 5 других. Неправильний дріб. Тому виділяємо цілу частину. Скільки раз двічка влазить в п'ятірку? Два рази. 2 на 2 – це 4. Скільки не достали? Одиничку до п'ятірки. Остача 1, 1 друга. Або можна записати це ділення у вигляді десяткового дробу. 5 других – це звичайний дріб. Завжди можна перейти до десяткового дробу, поділивши чисельник на знаменник. 5 поділити на 2 – це 2,5. Або так, або так відповідь записуємо. І наостанок пригадаємо додавання, віднімання дробів з однаковим знаменником. Ну, наприклад, 4 сьомих додати 1 сьома. Якщо знаменник в дробах однаковий, то ми його повторюємо тут, правда ж? І чисельники також не змінюємо, бо знаменник у нас не змінився. Теж залишаємо так, як і було. 4 додати 1 – 5 сьомих. Віднімання те ж саме. 4 сьомих мінус 1 сьома. Знаменник спочатку дивимося, він однаковий, тому ми його повторили і переписуємо тепер чисельники. 4 мінус 1 буде 3 сьомих. Всі дії з дробами повторили. Повторяйте табличку множення, і у вас буде все виходити швидко і красиво.